Ви все життя вірили у чужу долю. У те, що ваша карма приходить невідомо звідки, що сансара – це щось східне, далеке, незрозуміле. Але настав час забути все, що ви знали про цей концепт. Тому що ваша доля – не запозичена істина. Вона не лежить у стародавніх індійських трактатах, не прив'язана до філософії інших народів. Вона народилася тут, на цій землі, у силі ваших предків, які жили задовго до вас і залишили вам у спадок не лише генетичний матеріал, а цілий код задуму, цілеспрямованості, випробувань та можливостей. Справжнє, дієве колесо сансари в нашій традиції має інше ім'я – колесо роду. І в самому центрі цього колеса стоїть слов'янська богиня Макош, покровителька долі, ткача життєвих ниток, берегиня праведного шляху. Макош не просто спостерігає за тим, як ми живемо. Вона сплітає тонкі енергетичні канали, через які до нас приходять завдання, уроки, дари, таланти і навіть певні випробування. Її нитки – це й є ті шляхи, які ви проходите все життя. І сьогодні ми відкриємо те, що було приховане століттями. Те, що переходило в нашому народі від бабусь до онуків, від цілительок до знахарок, від тих, хто чув голос роду, до тих, хто забув про нього. Справжнє знання про те, як працює ваш родовий код. Ваше життя – це результат впливу 31 предка. У кожного з них була своя доля, своя сила, свої страхи, свої таланти. І все це згорнуто у вашому дезоксирибонуклеїнова кислота, у вашій енергетичній матриці. І якщо ви думаєте, що ви самі по собі, ви помиляєтесь. Ви – продовження величезного ланцюга, древнього механізму, де ви є 32-м елементом. І цей механізм веде вас далі, у майбутнє покоління. Коли ми говоримо про карму, ми повинні згадати слово родологія, науку про рід, про родову пам'ять і глибинні енергетичні спадкові канали. У родології немає випадкових речей. Якщо у вас у житті повторюються одні і ті самі проблеми, це не про невезіння. Це родовий повтор. І якщо у вашій сім'ї поколіннями існували розлучення, зрада, бідність, проблеми зі здоров'ям, це не лише психологія. Це кармічна програма роду, яка переписує життя кожного. І якщо ви її не розв'язуєте, вона продовжується далі. Але є й інший бік. Бо разом із болючими вузлами предки залишили вам і колосальні дари, інтуїцію, силу, здатність зцілювати інших, талант до ремесел, мудрість, витривалість, захист роду, духовне бачення. Буває, що людина усе життя не може зрозуміти, чому її тягне до певної професії, чому вона відчуває чужий біль, чому їй здається, що вона народилася з певною місією. Це і є родовий дар, який проситься в реалізацію.
Сьогодні, протягом цього відео, ми зануримося у глибини вашого родового поля. Ми торкнемося сили, яка проходить крізь вас. Ми поговоримо про вашу справжню долю, не ту, яку показують гороскопи, не ту, яку ви самі собі вигадали, а ту, яка народилася задовго до вас. Перш за все давайте розберемося, що таке родове колесо. Це сакральний цикл, у якому кожен із ваших предків формує певний енергетичний сегмент вашої особистості. У традиції вважалося, кожен предок відповідає за один аспект життя. Один дає силу дії, інший дає талант у ремеслі, третій дає інтуїцію, четвертий – мудрість, п'ятий – здатність відчувати світ по-особливому. Але іноді деякі предки мали нерозв'язані борги, непрожиту емоцію, незавершений шлях, невизначений вибір. І все це переходить у спадок. Так формуються ваші кармічні вузли, родові петлі, які іноді повторюються з покоління в покоління. Наприклад, у роді могло бути кілька поколінь людей, які втрачали майно або не могли створити сім'ю. Можливо, у когось із ваших пращурів була сильна травма, і її слід досі живе в родовому полі. І ваша душа приходить із завданням розірвати цей ланцюг. Уявіть собі полотно. На ньому сотні ниток. Лише одна з них – ваша. Але вона проходить через центр, і до неї прив'язано десятки інших. Якщо ви змінюєте одну нитку, змінюється весь візерунок. Саме тому, коли ви працюєте зі своїми внутрішніми блоками, ви очищуєте не тільки себе, а й свій рід. Макош, богиня, яка сплітає нитку долі, працює саме через це полотно. Вона не втручається прямо. Її завдання – тримати процес. Але ви маєте право змінювати свій шлях. Далі, найважливіше. Як зрозуміти, що саме ваш рід залишив вам у спадок? Які програми ви несете? Які дари прийшли до вас? І що у вашому житті потребує звільнення? Почнемо з базових ознак. Якщо ви часто відчуваєте, що вам важко виражати себе, що ваш голос ніби не почутий, у роді могла бути жінка або чоловік, чий голос був заборонений, принижений або знецінений. Це дає родовий блок в горловому центрі. Якщо ви боїтеся дії, боїтеся проявляти силу, можливо, у вашому роду хтось був покараний за свою активність або лідерство. Так народжуються страхи самовираження. І якщо ви не відчуваєте фінансової стабільності, подивіться на історію свого роду. Там могли бути втрати майна, війни, переселення, несправедливість. Фінансовий страх часто передається через декілька поколінь. І якщо вам важко будувати стосунки, слід згадати, що у деяких предків могла бути травма втрати коханої людини або глибока самотність. Енергія цього досвіду живе у вашому серці. Але там же живуть і світлі програми.
І якщо ви маєте природне відчуття справедливості, це дар від мудрого предка. І якщо ви відчуваєте чужий біль і можете його зцілити, у вашому роду були цілителі. І якщо ви бачите сни, які здійснюються, це сила ясновидців, що колись жили на ваших землях. І якщо вам легко вдаються ремесла або творчість, це енергетичний слід майстрів у вашому роду. Далі ми торкнемося питання, яке захоплює багатьох, як біофізика роду впливає на ваша дезоксирибонуклеїнова кислота. Наука вже підтвердила, що травми, страхи, сильні переживання та навіть способи реагування на стрес передаються через епігенетику. Це означає, що ваші предки буквально вплинули на те, як ваш організм працює зараз. І якщо в роду були певні поведінкові моделі, тіло може повторювати їх автоматично, без вашої свідомої участі. Коли ми розуміємо це, стає ясно, працюючи над собою, ми можемо змінити родовий код. Ми можемо розв'язати вузол так, щоб він не передався нашим дітям. Ми можемо очистити страхи, які не наші. Ми можемо активувати дари, які лежали сплячими десятиліттями. Тепер давайте поговоримо про те, як саме можна почати роботу з родом. Перше – усвідомлення. Усвідомити, що ви не окремий шматочок світу. Ви – частина великої системи. Коли ви визнаєте свій дім, свою кров, свою історію, енергія починає рухатися. Друге – спостереження. Подивіться на повтори у своєму житті. Подумайте, що ви повторюєте несвідомо. Чиї це слова? Чиї це реакції? Чиї страхи ви носите з собою? Третє – розрив старих програм. І якщо ви розумієте, що живете не своєю долею, настав час змінити це. Розуміння – перший крок. Дія – другий. Енергія роду завжди підтримує тих, хто наважується зцілити минуле. Четверте – прийняття дарів. У кожного роду є сила. Абсолютно кожного. І вона передається кожному нащадку. Просто дехто її не бачить. Коли ви звертаєтесь до свого роду, навіть подумки, він відкликається. П'яте – робота з образом Макоші. Вона – символ справжньої долі. Коли ви звертаєте увагу на її енергію, життя починає сплітатися по-новому. Дороги відкриваються. Ситуації складаються. Вузли розв'язуються. І зараз, прямо тут, подумайте про свій рід. Згадайте хоча б одного предка.
Усвідомте, що через нього до вас прийшла частина величезної сили. Що він не випадковий. Що ви не випадкові. І що ваша доля – це не карма минулих життів десь там, далеко. А ваша, рідна, земна, кровна історія. Все, що ви шукаєте все життя, вже у вас. Воно живе в дезоксирибонуклеїнова кислота. Воно живе в енергії предків. Воно живе у вашому серці. І якщо ви хочете, щоб це відео допомогло іншим людям знайти шлях до свого роду, прямо зараз поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях «Я частина роду». Цим ви активуєте свою нову програму долі.